Сергій Кислиця, постійний представник України при ООН, зараз з нами на зв'язку. Пане Сергію, мої вам вітання. Дякую, що знайшли час долучитися до телемарафону. От, власне, от така реакція двадцяти семи послів Є С. Чи достатня вона, на вашу думку? Ну, тому що ми от сьогодні говорили з радником голови Офісу президента паном Михайлом Подоляком. В нас взагалі зайшла розмова до того, що організація ООН, в принципі, вона вже дискредитувала себе як могла, і тут питання стоїть взагалі існування ООН. Що ви думаєте з цього приводу?
Я погоджуюся з оцінкою пана Подоляка щодо тієї кризової ситуації і того блюзнірства, яке на сьогоднішній день існує в стінах Організації Об'єднаних Націй. Єдине, що не потрібно висмикувати, я певний, ви цього не робите, слова Подоляка, коли мова йде про оцінку Організації Об'єднаних Націй такою, якою вона мала би бути. Тому що давайте все ж таки згадаємо і слова президента України Зеленського, коли він виступав з трибуни Генеральної асамблеї у двадцять першому році і казав, що дійсно є за що критикувати Організацію Об'єднаних Націй, але Організація Об'єднаних Націй – це не хмарочос, це не секретаріат, це сукупність країн-членів, які входять в Організацію Об'єднаних Націй, тому що саме країни-члени і їхні уряди приймають рішення. І відповідно, якщо приймаються неправильні рішення, значить ці рішення приймаються не стінами хмарочоса, який стоїть на першій авеню, а приймаються тими урядами, які уповноважені приймати рішення. Відповідно, коли мова йде про Раду безпеки, давайте не забувати, що Рада безпеки – це, хоча і один із найголовніших органів Організації Об'єднаних Націй, це всього-навсього п'ятнадцять країн-членів з ста дев'яноста трьох країн-членів. І е, Організація Об'єднаних Націй – це не лише Рада безпеки, яка паралізована тим, що Російській Федерації дозволяється застосовувати радянське право вето, а це також і Генеральна асамблея, а також багато інших структур і організацій.
Угу. Пане Сергію, от на вашу думку, я розумію, от щодо ООН ви пояснили, а от щодо Радбезу, чи реально тут думати, подумати про те, щоб виключити Росію з цієї структури?
Ну, по-перше, дозвольте мені поправити щодо термінології. Мова не йде про виключення, тому що для того, щоб виключити, хтось має бути спочатку членом цієї структури. Ми стоїмо на тому, що Російська Федерація знаходиться і посідає місце, яке до сьогоднішнього дня, в тому числі відповідно до статуту ООН, належить Радянському Союзу. Тому мова йде не про виключення, а про усунення із Радбезу Російської Федерації. Станом на сьогодні Позиція уряду України, президента і міністра закордонних справ добре відома. Ми вважаємо, що Російська Федерація перебуває в, в Раді безпеки незаконно. Чи на сьогоднішній день готові постійні члени, тобто є ще чотири постійні члени? Ні, на сьогоднішній день чотири постійні члени не готові для того, щоб в практичній площині розглядати питання про усунення е, з Радбезу Російської Федерації. Хоча я хочу привернути увагу телеглядачів до того, що нещодавно відбулася е, певна революція в позиції тих же самих Сполучених Штатів, коли два тижні тому в інтерв'ю е, одному агентству постійний представник Сполучених Штатів заявила, що Російська Федерація не мала би бути, я цитую, в Радбезі в принципі. Але тут же через кому вона сказала, що Російська Федерація є постійним членом Ради безпеки, і з цим ми не можемо нічого зробити. Але робота триває, і я вас запевняю, що рано чи пізно, зокрема за підсумками е, цієї війни і після перемоги України і наших союзників, це питання може постати вже і в практичній площині.
Ну от дивіться, так, ви сказали, що ну, є певні там заяви з боку Сполучених Штатів, так, але немає от можливостей. Чи, чи дійсно тут немає можливостей? От давайте згадаємо ваші слова. Ви наприкінці березня, ви прокоментуючи питання розміщення ядерної зброї Росії в Білорусі, ви назвали це от цю історію провокаціями, оце розміщення. А, і от напередодні а, пан Медведєв, заступник ер ен бе о Росії, він от сказав таку фразу: «У Росії не здригнеться рука застосувати ядерну зброю». Ну, тобто Росія, як член Радбезу, вона продовжує робити ті заяви, які, ну, я не знаю, чи лякають вони світ, чи не лякають, але, по суті, можливо, вони є тими, як ви сказали, провокаціями. От чи продовжує світ реагувати на такі заяви, на ось це бряцання, чи продовжують ці заяви у світу і у організації викликати оці особливі занепокоєння?
Ну, дивіться, найпростіша відповідь була би моя, якби я сказав, що пан Медведєв, він алкоголік і наркоман. Але тут питання не більш серйозніше стоїть, тому що давайте згадаємо події грудня дев'яносто першого року, коли постійні члени Ради безпеки дозволили Російській Федерації обійняти місце Радянського Союзу. І в цьому рішенні чи не головну роль відіграла та обставина, що Вашингтон, Лондон і Париж мали, а також Пекін, мали бути впевненими, що радянський ядерний арсенал залишиться під контролем. І на той момент Єльцину вдалося переконати ці столиці, що якщо Російській Федерації дозволять зайняти місце Радянського Союзу, то він гарантує, що буде контроль над ядерною зброєю. Ядерний чинник залишається чи не головним у питаннях розгляду, таких питаннях, як перебування Російської Федерації в Радбезі. Але давайте я трохи скажу про інше. Дійсно, Радбез виявився абсолютно нездатним приймати будь-які рішення, які могли на певному етапі запобігти війні, на подальшому етапі зупинити війну. Але давайте уявимо собі ситуацію, що в чий то інший спосіб Російська Федерація позбавлена можливості накладати вето на рішення по Україні в Радбезі. Уявимо собі, що після цього ми кладемо негайно на стіл проект рішення Радбезу, в якому написано негайно зупинити війну, вивести, вивести окупаційні війська. Це рішення ухвалюється, тому що Російська Федерація не має права вето, і це рішення потрапляє на стіл до президента Путіна. Невже хтось думає, що після того, як він отримає е, це рішення, він набере по урядовому телефону Шойгу і скаже: Шойгу, слухай, тут Радбез ухвалив рішення, негайно виводимо війська? Ні. Питання не в тому, що Радбез недосконалий, хоча він і реально недосконалий. Питання в тому, що за двадцять з гаком років світ дозволив Москві перетворитися на абсолютно безконтрольну автократію, якій абсолютно відверто плювати на те, які рішення ухвалюються в Радбезі, які рішення ухвалюються в Генеральній асамблеї, які рішення ухвалює Міжнародний суд правосуддя. Тому е, так, реформа Радбезу має відбутися. І, власне, про це йшла мова вчора в переважній більшості виступів е, під час дебатів, які сама Російська Федерація скликала в Радбезі. Але давайте не будемо тішитися ілюзіями, що е, є будь-який спосіб написати те чи інше рішення таким чином, щоб воно переконало Путіна. Тому перемога над Путіним – це передусім військова перемога, але не лише е, е, військова перемога, це ще політична перемога, е, метою якої має стати зміна режиму, який існує в Російській Федерації. І тут єдність всіх наших партнерів і єдність світу має першочергове значення.
Ну, дивіться, так, це, от це закінчення війни, по суті, так, має цим ознаменуватись, тим, про що ви сказали, а, реформою. А от реформа Радбезу, от наскільки вона зараз на часі? Чи, чи готові зараз про неї говорити? Ну, тому що всі говорять про те, що має змінитися архітектура безпеку, безпеки світова.
Дивіться, про реформу Радбеза уряди країн-членів ООН говорять вже багато років, якщо не десятиліть. І знову ж таки хочу нагадати телеглядачам, що дійсно по українському досьє Радбез абсолютно безпорадний. Але на порядку денному Радбеза знаходиться сорок дев'ять питань. На порядку денного Радбезу знаходиться чотирнадцять е, санкційних режимів. Радбез відповідає за дванадцять операцій з підтримання миру, які тривають на сьогоднішній день у світі. Тобто, по суті справи, е, Радбез працює. І Російська Федерація дуже ефективно використовує своє право вето для того, щоб довести, що із сорока дев'яти питань у сорока восьми питаннях є можливість ухвалювати рішення, є можливість направляти операції з підтримання миру, є можливість ефективно в той чи інший спосіб контролювати санкційні режими. Тому це не буде правдою сказати, що Радбез неефективний.
Угу.
Радбез виявився абсолютно е, банкротом, коли мова йде про те, щоб зупинити війну, яку веде країна, яка вважається світом постійним членом Ради безпеки. Але давайте на, на секунду повернемося в Ялту в лютий сорок п'ятого року. І давайте чесно скажемо, чи чесно нагадаємо всім, що суттю перемовин в Ялті в сорок п'ятому році, де третім питанням було створення Організації Об'єднаних Націй, було далеко не те, як створити демократичну організацію. Суттю питань, які розглядалися в Ялті в сорок п'ятому році, було як керувати світом трьом найпотужнішим державам – Сполученим Штатам, Великій Британії і Радянському Союзу. Тому не створювався Радбез і не створювалося ООН для того, щоб там панувала демократія і маленькі країни, як казали і Черчилль, і Сталін в Ялті, маленькі пташки співали. Розумієте? Тому така ситуація. І остання цифра, яку я хочу також привести. Дивіться, минулого року Радбез провів двісті дев'яносто два засідання. Із них п'ятдесят засідань було присвячено Україні. Тобто казати про те, що Радбез, тим не менше, не займається Україною, буде неправдою. Тому що, до речі, це є одна із точок больових для наших західних партнерів, які постійно мають відбиватися від третього світу, який стверджує, що Радбез захопився Україною за рахунок розгляду інших питань. Ну, це не зовсім відповідає дійсності, але скажіть мені, будь ласка, чи існує в світі інша платформа, де під камери і під запис, як кажуть англійською мовою, on the record, Відбувається глобальна дискусія про Україну, де Сполучені Штати, Російська Федерація, Китай, Франція, Велика Британія, Об'єднані Арабські Емірати мають брати слово і відповідати на ті запитання, на які в тому числі ставить і посол України.
Угу.
Ні. Радбез є єдиною платформою, тому що засідання в НАТО відбуваються за, за закритими дверями, засідання в Європейському Союзі відбуваються за закритими дверями, засідання в Раді Європи відбуваються за закритими дверями, засідання в О Б С Є відбуваються за закритими дверями.
Сергій Олегович.
Тому,
Да, я перепрошую. От я просто, дивіться, ви, ви кажете речі, так, про от деякі з них, там, можливо, хтось з наших глядачів, от це такі, от, як кажуть на сленгу, внутрячки, які насправді не кожен далеко знає. І зараз, можливо, з іншого боку, ми відкриваємо, привідкриваємо двері для себе організації ООН. Але попри те, що от ви сказали, що на цьому майданчику обговорюють українські питання, ми зараз побачили, як на цьому майданчику Росія а, а, бере слово, більше того, вона зараз головує і розповідає ту пропаганду, яку вона хоче. Ось вирішення ось цього, цього питання, чи є якесь, чи є якісь думки і кроки, можливо, бойкот якийсь, щоб організації члени вставали і виходили. От ваші думки з приводу цього.
дивіться, і мої думки, і думки керівництва країни, і думки мого шефа Дмитра Кулеби з цього приводу, приводу дуже добре відомі. Ми вважаємо, що це неймовірний удар по репутації Ради безпеки, що це вияв блюзнірства, що це вияв відсутності політичної волі. Тому що єдиний аргумент, який мені наводять члени Радбезу, чому Російська Федерація головує, тому що ніколи в історії Радбезу не було прецедента, щоб та чи інша країна була змушена не головувати відповідно до тієї черги, яка встановлена. На що я їм кажу, це не аргумент, тому що ніколи в історії ООН не було постійного члена Ради безпеки, який би здійснював агресію і був би визнаний Генеральною асамблеєю як країна-агресор. Тобто, знову ж таки, не знайшлося політичної волі у п'ятнадцяти країн, членів Радбезу, у чотирнадцяти, власне, країн, членів Радбезу, поставити питання про те, що Російська Федерація мала би передати головування наступній країні. Це факт. Чому це факт і чому таке рішення? Ну, потрібно питати в усіх столицях чотирнадцяти країн. Але, тим не менше, Навіть за такої прикрої ситуації, давайте все ж таки нагадаємо, що навіть вчорашні дебати, які відбулися за ініціативи Російської Федерації про багатосторонню дипломатію, не було жодної притомної країни, окрім реальних міньйонів посіпак Російської Федерації, які би підтримали дії Російської Федерації. По суті, Російська Федерація вчора ще раз довела, що вона є чемпіоном пострілів у власні ноги. Тому що якщо ми, і ви показали на початку нашої розмови цитати наших найбільших партнерів, але я хочу привернути увагу телеглядачів, наприклад, до виступу непостійного члена Радбезу Еквадору, який не є традиційним, так би мовити, нашим партнером, хоча і дуже демократична країна. Так, паспред Еквадору в Радбезі сказав: жоден із приводів, наведених Російською Федерацією для нападу на Україну всупереч статуту, не має правової основи. Потім він зробив паузу і сказав: жоден з приводів.
Угу, угу.
Тобто, уявляєте, як має відчувати себе Російська Федерація, яка сидить і вислуховує цю всю стіну відторження позиції.
Зрозуміло. Від, від країн, по суті, які, від яких вона чекала підтримки. Пане Сергію, я так, насправді мені цікаво було особисто послухати вас, але змушений віддавати вже слово, передавати його далі. Дякую вам дуже за те, що долучились, знайшли час. Сергій Кислиця, постійний представник України при ООН, був з нами на зв'язку.